Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може, вдень або вночі. Ти пригадаєш знову її і побачиш крізь час ту далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани.
Я хотів би висловити велику подяку нашим і вашим педагогам, наставникам, всім працівникам училища, які забезпечували навчальний процес і дали змогу вам відносно безпечно вчитися, здобувати знання, опановувати професіями, отримувати кваліфікації.
Нагородити грамотами здобувачів освіти групи номер 3, номер 14, 17, 18, 26 і 28 за відмінні показники в теоретичному та виробничому навчанні та активну участь у громадському житті училища Кірюшкіну Ольгу, 26 група. Мельничук Анастасію.
Мудрак Вікторію. Цибушник Дарію. Шахрая Ярослава. Мацепулу Назара, група 18. Сташка Владислава. Нікітіна Нікіту, група 3. Мацюка Дмитра, група 28. Радецького Владислава. Камінську Тетяну, група 14. Куліша Владислава. Михайлістого Богдана. Мудренко Діану. Черноног Аллу. Щербатюка Олександра. Оголошується подяка керівникам групи номер 14 і номер 26. Гамулінській Галині Васильівні, 14 група.
Лебедина пісня, група. Лівшуну Олександру Ярославовичу. Жашуєвій Олені Михайлівні, керівнику 26-ї групи. Титаренку Віталію Васильовичу. Сопі Світлані Григорівні. Ще раз слова вдячності всім наставникам випускних груп. Добрий путь, дорогі наші випускники!
Придумав таке рішення. Я привіз з собою фотографію, портрет засновника нашого фонду. Можливо, на тій відстані буде видно Ебергарда Шока. Слабо видно, але воно, я залишу ці фотографії тут.
Нехай завжди буде здоров'я, радість, щастя, обов'язково всім нам переможного миру. Хай щастить. Ви наша гордість, ми пишаємось вами і завжди раді вас бачити у нашому навчальному закладі. Дякую вам і до зустрічі, надіюсь, в гостях у нашому навчальному закладі. Хай щастить вам!
Як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети. В моїх руках така велика сила, та долю не задати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Святковим хлібом благословляємо вас, легкої дороги.
Я хочу від усієї своєї групи, від усіх випускників подякувати вам за вашу невтомну працю, майстерність, навички, які ви нам дали, ну, їх нічим не замінити.
Шановні гості, хочу усіх привітати з цим святом. Хочу подякувати особливо нашим майстрам та вчителям за їхню працю, терпіння.
На стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз.
Нова розлука, біда й мука, ти душі завжди. Побореш, все обіймеш, прийдеш знов сюди.